Всім добрий день. Давненько не записував ніякі відоси, тому продовжуємо цю традицію тільки для того, щоб поки що тренуватись, тренувати голос, відео і звук, ну, просто для того, щоб <laughs> потренуватись. І, ну, по-перше, не записував чому? Тому що не було якоїсь такої цікавої теми. І от останнім часом е, я вивчаю тему і багато пишу про е, різні країни, е, країни з точки зору економіки, з точки зору розвитку, з точки зору е, політичних процесів, які впливають потім безпосередньо на саму країну. Е, і є країни, які розвиваються, є які вмирають. Е, і для того, щоб, як я писав раніше, розуміти, де провести наступні десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років свого життя, і бажано бути в безпечних країнах, в країнах, які, в яких зростає економіка, в яких нормальні закони, нормальні люди. Чому? Тому що треба бути, якщо ти хочеш заробляти гроші, треба бути в місцях, де є гроші. Треба бути в країнах, де є гроші, треба бути в країнах, які розвиваються, треба бути там, де є ринок, який розвивається. І логічно, що там можна отримати ці гроші. І сьогодні я хотів би поговорити про таку країну, як Італія. І поговорити про те, чого, де багато людей, які їдуть в Європу або в Штати, або в інші країни, багато чого вони не розуміють. І от е, я дивився останнім часом декілька передач про експатів, які живуть в Іспанії, в Словенії і в інших країнах. Е, і народилось декілька думок, якими би хотів поділитись про Італію, до речі. А сьогодні я би хотів поговорити про Італію. Чим відрізняється Італія від, наприклад, тієї ж самої України? Я би хотів сказати, що перше, що кардинально відрізняє Україну від Італії, той самої, ну от візьмемо сьогодні Італію, це регуляція. Ну, і це стосується Німеччини, Франції, Іспанії. Абсолютно регуляція. Звісно, всі знають про бюрократію, але е, бюрократія, всі е, думають, що це підтримати треба якийсь паспорт, якусь справку, і хоча це... Але там трошки інші є нюанси. Наприклад, всі знають, що в Україні на одній вулиці може бути три-п'ять аптек. Просто вони як гриби завалені, аптеки – це страшне. Є сітки, які мають тисячу аптек, дві тисячі аптек по Україні. В кожному будинку є якась аптека. Ну, тобто це аптека є в пішій доступності. То в Італії не так. В Італії є директива країни, яка регулює цю діяльність. І, наприклад, є містечко, в якому живе там п'ятдесят-сто тисяч. Цю певну кількість людей має бути певна кількість аптек. Тобто ти не можеш приїхати в Італію і сказати, все, я хочу відкрити аптеку. Тобто, ну, для... звісно, ми ще до цього дійдемо, що на кожну роботу, на кожну справу, ти маєш мати ще й ліцензію, тобто ти не можеш відкрити аптеку. Але ці ліцензії, вони передаються від батька до сина. Тобто, якщо якась людина має ліцензію на аптеку, тобто вона цю ліцензію передасть своїй дитині. І ти не можеш, навіть якщо ти вивчився на фармацевта, ти не можеш відкрити там аптеку. Чому? Тому що немає дозволу. Наприклад, всі знають гондоли. От, щоб ви розуміли, всього Венеція видає, і, в принципі, там обмежена кількість ліцензій. Наскільки я знаю, їх там сорок дві. Тобто ти можеш бути гондольєром, можеш навіть, можливо, зробити свою гондолу, але ти все одно маєш працювати на когось, на того, в кого є ця ліцензія. Нотаріуси – це так само, там вони, наприклад, кожен нотаріус має свій архів, який продається, і так само це сімейна традиція. До речі, нотаріус там дуже, дуже дорогий. Тобто, якщо ви думаєте, наприклад, я вам різниця, в, в Україні зробити договір купівлі-продажу, кожна сторона за нотаріальні послуги, це ми не кажемо про податки, а нотаріальні послуги платить сто доларів. А в Італії нотаріальні послуги можуть коштувати три-п'ять тисяч євро. три-п'ять тисяч євро. Чому? Тому що, наприклад, будинок двісті-триста років, <laughs> там в одного нотаріуса там можуть ці робитись угоди, і там може бути історія по цьому будинку безпосередньо в цього нотаріуса. І ти не можеш, як працює в Україні, от ти хочеш стати ріелтором, наприклад, як я. Я прийшов в велику компанію, вони тобі дали газету, кажуть, все, бери, дзвони, шукай, от тобі клієнти, шукай для них е, нерухомість, води їх на перегляди, здавай. В Італії не так, ти маєш піти, пройти курси, тобто ти знаєш мати, е, знати мову. Ну окей, ми тут знаємо мову. Маєш рік стажуватись в людини, яка має право тебе стажувати, і тільки після того, як ти здасиш екзамен, ти можеш працювати як ріелтор і е, давати, ну, скажімо так, продавати свої послуги, або працювати в якійсь компанії. По-іншому ніяк. І всюди треба ліцензія. Косметолог – ліцензія, гід – ліцензія. Е, Наприклад, далі на е, наступна річ, яка дуже вас здивує, наприклад, я не знаю, всі ви знаєте чи ні, але, наприклад, в, в Італії нема Uber. Вони заборонили Uber. Тобто Uber не працює. Сама ще цікава річ, яка теж, можливо, вас здивує, от я говорив своїм товаришем, якому розказав, в Італії заборонений чат джі пі ті. Тобто, якщо ти програміст, ти не можеш їм, тобі треба ві пі ен, ти не можеш напрямую ним, з ним користуватися. Це як, знаєте, і багато таких речей. Італія, Німеччина, до речі, частково, Іспанія, вони як ті лудіти, які забороняють дуже багато речей, станки. От лудіти в там, вісімнадцятому столітті ламали станки, да? А італійці частково схожі теж на цих таких лудітів. Так от, І ще цікаво, я якось чув таку історію, коли один, ну, скажімо так, людина з постсовєтського пространства приїхала в Францію, і от вони з французом. Він каже, чим ти займаєшся? Ну, я там той-то там програміст, умовно кажучи. А той каже, а ти чим? А я кажу, а я м'ясник. Він каже, м'ясник? А чому ти м'ясником, ну, працюєш? Він каже, ну тому що моя сім'я триста років, уявіть собі, триста років люди м'ясники. Тобто <laughs> це як було, так і є. Тобто є якась невеличка скотобойня, де вони ріжуть худобу, да? І от вони цим займаються. І до чого за це я взагалі розказую? Що якщо ви їдете в якусь країну, то ви маєте розуміти, що для того, щоб в встроїтись в цю систему, тобто ви, по-перше, маєте мати документи, ви, по-друге, маєте знати гарну мову. Е, ну і саме головне питання, чим займатися. Так от, єдина порада, яку я даю, навіщо я взагалі вчу англійську мову, е, все-таки я надіюсь, навіть якщо, дай Бог, закінчиться війна, кудись там, наприклад, теоретично, якщо я там поїду, да, то єдиний шанс нормально там працювати і нормально себе почувати – це айтішка. І єдиний спосіб там, скажімо так, нормально заробляти – це, це і ай ті. І для цього вам треба знати як мінімум, ну як не, да, як мінімум англійську мову. Тобто, якщо ви працюєте віддалено, і, до речі, є прикольний випуск про Іспанію в Андрія Бурінка на каналі, можете подивитись про експатів. І, до речі, прикольна країна Іспанія, яка дуже класно зараз працює з експатами і запрошує їх, надаючи їм круті візи, номад-візи, ти можеш приїхати сам, працювати там, потім з сім'ї зробити ці всі документи. Єдина умова, в тебе має бути вісімдесят відсотків чи сімдесят відсотків доходу надходити не з Іспанії, тобто в якійсь іншій країні. І все, і тобі зразу дають документи. І це дуже круто. Але для того ви маєте знати англійську, працювати в айтішки, ну, або працювати в айтішки, знати англійську. Це єдиний спосіб закріпитись. Ну, а для штатів взагалі англійська мінімальна, скажімо так, це мінімалка, яку треба знати. Ну і, до речі, спілкувався з останнім часом пару днів назад своїм другом, який живе в Словенії, і він каже, що в Словенії нема тих зарплат, які є в Україні. Тобто нормальний варіант, коли ви працюєте навіть на українську компанію, формуєте, оформлюєте Digital Nomad візу і отримуєте, ну, там всі документи, отримуєте ЗПшку з України. От такі, коротше, думки. Пишіть коментарі. Якщо цікава ця тема, можемо далі її проговорити. Ну, наприклад, мені ця тема цікава, тому я спілкуюся з іншими своїми друзями, які зараз за кордоном, взнаю якісь деталі. Якщо у вас є цікаві кейси, пишіть. Такий шлях. Всім мир.